Слава Україні! Написав я ще ряд пісень. Ну, зараз я хочу викласти одну нову пісню і дві старих, але ті пісні, які я виконав і написав зовсім недавно, то я їх перевиконав наново. Ну і зараз хочу вам заспівати три пісні. Якби ж це не оті москалі, що війну влаштували вони, Україна б у мирі жила і як світоч для світу була. Україна б у мирі жила і як світоч для світу була. Бо якби ж це не клята війна, засівали б ми далі поля і ростили б щасливих дітей серед вільних та мужніх людей, і ростили б щасливих дітей серед вільних та мужніх людей. Бо якби ж це не клята війна, будували б ми далі міста, і дороги були б вже у нас, та природній наш сланцевий газ. І дороги були б вже у нас, та природній наш сланцевий газ. Тільки ж путінська підла орда знов післала до нас москаля, щоб вбивати дітей в Ірпіні, були в Бучі скатовані всі, щоб вбивати дітей в Ірпіні, були в Бучі скатовані всі. Розбомбили вони всі міста, була ціль в них на думці одна, щоб понищив російський їх зброд український наш славний народ, щоб понищив російський їх зброд український наш славний народ. І що браття ми є, то брехня, москалі нас вбивали завжди по вказівці царів із Кремля, ми рабами для них всі були, по вказівці царів із Кремля, ми рабами для них всі були. І якби ж не оті москалі, що війну влаштували вони, Україна б у мирі жила і як світоч для світу була. Україна б у мирі жила і як світоч для світу була.
Колись ми служили в 10-й бригаді і їхали часто ми в зону АТО. Тоді наш підрозділ був в повному складі, і нам всім від того спокійно було. Тоді ще не знали, що нас розкидають, по різних частинах служили ми всі. Та спогади наші вони не вщухають і часто зринають, як спомин в житті. Нас всіх об'єднала війна і полігони, і наше братерство довічним було. І що нас чекало, того ми не знали, солдатське вивчали ми всі ремесло. І ось ми воюємо на напрямках різних, під Бахмутом, в Сумах, йдемо на Херсон. Бо ж в кривавих боях, жорстоких та грізних, відкрили ми помсти пекельний сезон. Бо ж нищимо вправно москальські загони, підбиті їх танки, горять їх склади. Та чути в ефірі їх крики та стони, бо ж нам всім не жалко цієї орди. Нас всіх об'єднала війна і полігони, і наше братерство довічним було. І що нас чекало, того ми не знали, солдатське вивчали ми всі ремесло. Та тільки ж війна ця, як мачуха підла, під корінь зірвала солдатське життя. Не всі повернулись, бо ж їх тут не видно. Це друзів підступно украла війна. Лиш в пам'яті нашій вони залишились, як справжні герої і честь їм усім. Вони героїчно із ворогом бились, боронячи нашу державу та дім. Нас всіх об'єднала війна і полігони, і наше братерство довічним було. І що нас чекало, того ми не знали. Солдатське вивчали ми всі ремесло. Нас всіх об'єднала війна і полігони, і наше братерство довічним було. І що нас чекало, того ми не знали. Солдатське вивчали ми всі ремесло. Україна наша мати, будем неньку визволяти, як Бандера батько наш, будемо стріляти, проженемо москаля з Криму та Донбасу, щоб державі ворогам та й не було спасу, щоб в Верховній Раді в нас були патріоти, а не як підстилки ті повні ідіоти, щоб згоріла та Москва, царство сатанинське, щоб уникнути ярма, браття українці. А хто стане на заваді, хай згорить у пеклі, до Московії хай їдуть, там родини їхні, бо ж у Київській Русі українцям жити, щоб для неньки України правдою служити.
І хай знають вороги, зрадники прокляті, за загиблих помстимось в рідній нашій хаті. Нагодуєм вас лайном, втопимо у морі, і неначе той бур'ян зріжемо під корінь. Нагодуєм вас лайном, втопимо у морі, і неначе той бур'ян зріжемо під корінь.